Центр мистецтв «Бозар» – це фактично серце культурного життя Брюсселя. Щодня тут відбуваються театральні прем'єри, музичні фестивалі, вистави. І от сьогодні поруч з усім цим українське кіно фактично складає іспит перед брюссельською публікою. Якщо він виявиться успішним, організатори обіцяють зробити фестиваль українського кіно в Брюсселі щорічним. Відкриває покази рекордсмен касових зборів серед українських стрічок фільм Олеся Саніна «Поводир». У програмі інша візитна картка сучасного українського кіно «Плем'я». Документальний фільм про Майдан і «Гамер» Олега Сенцова. Заклик «Свободу Сенцову» перед кожним фільмом разом із зверненнями українських та європейських режисерів.
Це перший рік фестивалю. Ми вирішили зробити його під назвою «Шлях до свободи», який має там і шлях до артистичної свободи, як у фільмі «Плем'я» Мирослава Слабошпицького, так і до безпосередньої свободи Олега Сенцова, який є українським режисером, який зараз мотає строк у російській тюрмі.
На показах представники української діаспори змішалися з бельгійською публікою. Ось місцева зірка, кінорежисер Оліас Барко, знімає на мобільний телефон виступ голови Держкіно. Сам він зараз живе між Києвом і Брюсселем. В Україні завершив зйомки першого українсько-бельгійського фентезі.
Media put a light of Ukraine, so people now understand what happened exactly in Ukraine.
Медіа зараз зосереджені на Україні, тому люди тепер розуміють, що відбувається в Україні.
They are not stupid. They know the truth about Ukraine and how this country tries to save itself.
Вони знають правду, як ця країна намагається врятуватись, і тепер українське кіно, мистецтво і музика починають бути більш відкритими для нас.
And the fact is today, Ukrainian movies or paint or music, beginning to be more open to us.
Голова кінопрограм центру «Бозар» Джульєт Дюре зізнається, в успіху українського кіно не була упевнена, тим більше, що покази платні до 15 євро за квиток.
It's true that we didn't know.
Правда в тому, що ми не знали, який буде результат. Новий український кінофестиваль тут, в Брюсселі, це щось нетривіальне. Але ми пішли на ризик, вирішили це зробити, запропонували аудиторії і бачимо величезний успіх.
To go ahead and to propose it to the audience, and it's a huge success.
Усі сеанси пройшли при повних залах. Тепер у «Бозарі» вже думають про плани на наступний рік. З Брюсселя Григорій Жигалов, Віталій Єреміца, Радіо Свобода.